Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Красненська громада отримала генераторну станцію, яку встановили в міській лікарні. За сприяння керівництва Львівської обласної військової адміністрації отримали генераторну станцію від партнерів з Малопольського воєводства Республіки Польща. Генераторна станція була передана КНП «Красненська міська лікарня». Вона здатна забезпечувати безперебійну подачу електроенергії до медичного закладу тривалий час. За словами селищного голови Романа Фурди, Красненська громада отримала генераторну станцію завдяки співпраці, яка є взірцевим показником партнерства між громадою, обласною військовою адміністрацією та партнерами з Республіки Польща. Ще якихось 15 років тому комп'ютер вважався справжньою розкішшю. Зараз, коли комп'ютерні технології дуже щільно влилися в наше життя, працювати з цими машинами повинен вміти кожний. Так, 2 грудня відзначають Всесвітній день комп'ютерної грамотності. Спочатку свято замислювалося як можливість привернути увагу до 20-річчя індійської IT-компанії. Однак День комп'ютерної грамотності несподівано знайшов популярність, в тому числі і за межами Індії. Цей день – це прекрасна нагода і привід освоїти нові можливості, а також допомогти розібратися в них тим, хто цього потребує найбільше. Однак володіння мінімальним набором знань допоможе полегшити життя у сучасному світі IT-технологій. Солодкі подарунки від помічників Святого Миколая. Напередодні Дня Святого Миколая Красненська селищна рада отримала від благодійників солодкі подарунки для вихованців дошкільних закладів Красненської громади, де навчають наших маленьких українців. Постійний благодійник, приватне підприємство «Західний Буг» передав 100 штук солодких пакунків для діток. Селищний голова Роман Фурда подякував підприємству за допомогу, які щороку передають подарунки. І цьогоріч не виняток. Їх підтримка огорне святковим настроєм дітей у непростий час. Також для малечі громади передають солодкі подарунки місцеві фермери, підприємці, а також благодійники. Провели в останню дорогу. Так, 30 листопада у Берестечківській громаді провели в останню дорогу нашого захисника Твердохліба Олександра Всеволодовича, 1969 року народження. Цей герой ніколи не був байдужим до долі України. У 2014 році пішов добровольцем в АТО. З початком повномасштабного російського вторгнення теж не залишився осторонь і знову пішов захищати батьківщину. Під час виконання бойового завдання загинув поблизу села Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області.
Жителі Берестечківської громади зустрічали героя на колінах, провели траурний кортеж коридором шани до площі Соборності у місті Берестечко, де було відслужено чин заупокійної літії. Із скорботними словами до усіх мешканців громади звернувся міський голова Ігор Грудзевич. Далі траурна процесія попрямувала до Свято-Георгіївського храму села Піски, де було відслужено повний чин похорону священиками Берестечківського деканату. Надалі процесія попрямувала до рідного дому Олександра. Поховали героя на місцевому кладовищі у місті Берестечко. Мить прощання звучав державний гімн України та триразові залпи почесної варти. Вічна пам'ять і царство небесне Герою України. Слава Україні! Героям слава!